Всім привіт! Сьогодні у нас якийсь пасмурний день. Хотів персика підсняти якесь відео, темно, проснулися, світла не було. Варимо каву на газовій горілці, а включили в день на 3 години, то встигли собі зварити гречки, будемо мати що їсти 3 дні. Це тільки що ходив в ЦНАП. У нас такий якийсь мокрий сніг з дощом, моросить, незрозуміла погода, хмарно, темно. Прийшли додому, світла немає. Ну і ми входили, світла не було, так що вже звичні норми життя. Персику тільки єдине скучно. Фонтан то включаємо, то виключаємо, то включаємо, то виключаємо. Головне, щоб персик був здоровий, а світло то таке, можна на газовій горілці кави зварити. Да, Персюнь? А, хотів розповісти про ЦНАП. У нас, як завжди, на сайті дивишся один графік, приходиш до них, вони говорять, а в нас інший графік на сайті розміщено. Говорю, на якому сайті? Ну, десь шукайте там. Інтернет великий в Україні. <laughs> Шукайте, все як завжди. Один день прийому, день скорочений, говорить, щоб прийти і попасти в наступний четвер з 6 ранку приходьте, займайте чергу. <laughs> Говорю, дякую. Так і зробимо. Так що тут походив наші ЦНАПи. Мені що подобається, вже ж кругом електронні черги. А тут сидить дівчинка собі в телефоні грається, говорить, у нас там вже прийому не буде. Тобто ніякої електронної черги, нічого немає. Сидить собі в телефоні там. Ігрушки грає. Говорить, що прийшли? Да, Персюнь? Нічого, все буде добре. Всім добра, щастя, будьте щасливі, здорові та багаті. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, пишіть коментарі. Персюня передає всім вітання.